Всім добрий день.
Добрий день.
Розпочинаємо земельну комісію орієнтовно 5 хвилин, а далі тоді перейдемо до сесії. У нас сьогодні позачергова сесія. На сесію виноситься одне питання, питання по землі, що стосується на території громади одного об'єкту Волиньобленерго. Потрібно їм погодити технічну документацію і затвердити нормативну грошову оцінку. Так? Прошу, Ірина Петрівна, зачитати інформацію.
Клопотання від приватного підприємства «Волиньобленерго» звернулися на затвердження технічної документації та нормативної грошової оцінки та передачі в оренду земельних ділянок. Розробили
Щось не чути нічого.
Номер 10, номер 25 і номер 27. Земельні ділянки площею по 5 квадратів. Просять затвердити технічну документацію з нормативної грошової, вартість нормативної грошової оцінки згідно розробленої документації 271 гривня 60 копійок на кожну із ділянок.
Доброго ранку.
Оренди терміном на 49 років. Для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів квадратів 8 метрів. Оформлення номер 10, номер 25 і номер 27 та за користування земельними ділянками встановити орендну плату в розмірі 3% з нормативно-грошової оцінки. Те, що вони просять в своєму клопотанні. Якщо 3% з нормативно-грошової оцінки за даної земельної ділянки буде 8 гривень 14 копійок.
Так, на земельній комісії присутні три депутати. Це Никонюк Ігор Володимирович з земельної комісії. Йосипович, ви теж з земельної комісії?
Так, у нас буде Никонюк голова.
Так. Жиба Світлана Олександрівна є і Калюга Сергій Йосипович. Є трьох депутатів, які з земельної комісії, то Ігор Володимирович, прошу дане питання винести на допуск до сесії.
Дане питання, що прийшло відповідно подати на сесію у нас голосує.
Світлана Олександрівна, ви тут?
Добрий ранок, так.
Чи ви голосуєте за те, щоб допустити питання на сесію?
Добрий ранок, так.
Так, отже, три за.
Я за.
Дане питання виноситься на сесію. Щиро дякую. Так, щось мало у нас.